П'ять сценаріїв, у яких жінка втрачає себе, бо втрачає жіночність. Поговоримо про те, як повернути свою жіночність. Привіт! Мене звати Вікторія Боярина, і це рубрика «Реалізована я» про жіночність в дії. Як віднайти себе через тіло, стан, енергію, стиль, сексуальність і власний шлях. Жіночність – це не сукня і не роль. Це стан, у якому домінують гормони задоволення, тепла, любові. Це окситоцин, естроген, серотонін. А коли жінка живе на кортизолі і тестостероні, вона стає жорсткою, закритою, вічно сильною і саме тоді втрачає себе, свою жіночність. Я запускаю рубрику, щоб показати інший шлях, м'який, глибокий, справжній, щоб ви згадали, ким ви є і з цього стану були, діяли, творили і любили. В цьому відео я поділюся п'ятьма поширеними сценаріями, у яких жінки забувають про себе. Дивіться це відео до кінця, щоб отримати одразу інструменти, як повернутися до себе справжньої. Перший сценарій – золота клітка. Ситуація. Жінка має фінансово успішного партнера, живе забезпеченим життям, але глибоко всередині відчуває порожнечу, залежність, нереалізованість. Її голос пригнічений, її бажання несміливі, її ідентичність розмита. Що робити в такій ситуації? Повернути собі право бажати, мріяти, творити, бути не просто прикрасою для свого чоловіка, а світлом. Навіть маленький власний проект, хобі, навчання може розбудити внутрішній голос. Жіночність не в утриманні, а в живому вільному прояві. Другий сценарій – тягар відповідальності. Ситуація. Коли партнер у кризі або уникає відповідальності, жінка бере на себе всі функції – фінанси, діти, побут. Вона тягне і поступово черствіє. Втома затьмарює ніжність. Що робити в такій ситуації? Важливо не лише просити про допомогу, а й прямо сказати: мені важливо, щоб ти взяв на себе відповідальність за ось це. Я б хотіла, щоб ти мені допоміг у цьому. Я відчуваю ось це. А далі відпустити контроль, не перевіряти, не виправляти, дати можливість зробити партнеру не ідеально, а так, як він може. Бо чоловік розкривається не під тиском, а під поглядом, який вірить у нього. Жіночність – це не я зроблю краще, а я вірю, що ти зможеш зробити це. Третій сценарій – мама без меж. Ситуація, коли все життя лише діти, а себе жінка залишила на потім. Її тіло в напрузі, душа в тіні, а в голові лише, чи все я встигла для них. Що робити в такій ситуації? Повернути контакт із тілом, бажаннями, навчитись говорити «зараз я не можу», «зараз я для себе». Планувати маленькі ритуали жіночності – ванна, читання, тиша, творчість, час для себе.
Діти потребують не ідеальної мами, а живої, натхненної, щасливої. Четвертий сценарій – кар'єрна пастка. Наприклад, ситуація. Жінка сильна, успішна, стратегічна, її поважають, вона досягає, але всередині втомлена, самотня, відчужена від тіла. Жіночність як роль, яку давно зняли. Що робити в такій ситуації? Повернути контакт з відчуттями, емоціями, диханням, навчитися перемикатися з режиму дії на режим буття. Не все треба доводити до кінця, не кожен день брати висоту. Іноді потрібно просто дозволити собі бути. Якщо хочеться в сукні, вдягніть її. Хочеться побути в тиші, побудьте в тиші. Хочеться книгу почитати, візьміть книгу. Жіночність не протилежність успіху, вона його м'яка, глибока основа. І останній сценарій – соціальний тиск. Ситуація. Жінка намагається бути як правильно, гарною мамою, дружиною, прикладом. Її душа хоче танцювати, але вона боїться осуду. Її творчість тягнеться до реалізації, до проявлення, але вона ховає її, щоб не відділятись. Як приклад, багато хто не починають свій бізнес або вести соціальні мережі із-за страху осуду, що про мене подумають інші. Що робити в такій ситуації? Повернути собі право бути різною і мати право помилятися, бути глибокою, суперечливою, справжньою, змінити оточення, проговорити свої потреби, вибрати себе без провини. Жіночність – це не відповідальність, а автентичність. Це вільна душа в красивому тілі. Повернення до жіночності – це не революція, це щоденний вибір. І наостанок, жіночність починається з дозволу хотіти, мріяти, відчувати, довіряти, просити, приймати, віддавати з відкритого серця, з дозволу бути не зручною, а живою, не ідеальною, а справжньою. Це ви, коли ви є, така, якою створена бути. І цього вже достатньо, щоб світ став теплішим. В наступних відео я буду розбирати крок за кроком, як знайти свій шлях до реалізована я. Підписуйтесь і вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити.